Змагання новобранців Полка ЗОВ продовжує підготовку бійців, попри те, що його вивели зі стратегічно важливого Широкіного. вишкіл, пройшла ще одна група, яка вже незабаром поїде у зону. Ато, але перед цим добровольці показали на що вони здатні і здивували навіть відомих силачів. Змагання бійців бачила Алла Хоцянівська. Новобранці Азову один одного підбадьорюють перед початком змагань. Менше місяця на базі в столиці щодня вони проходили вишкіл. Ми готові захищати Україну. Так да, є Марш! спочатку забіг, а далі смуга перешкод. Усе в димовій завісі такі умови спеціально створені, аби, хоча б, трішки нагадувати передову час до часу, щось десь вибухає. Тут повзають, стрибають на висоті до п'яти метрів, переправляються на тросах. Бійці показують швидкість, витривалість, вправність та добру фізичну підготовку. Кажуть, для них це звична річ. Таку смугу перешкод долають щодня по п'ять разів. Ну, не важко, ми треновані вже до цього звикли. Це нормально для нас на на цій базі. Вишкіл уже пройшли 400 азовців. У змаганнях беруть участь 40 новобранців. Відомі богатирі Василь Верестюк та Сергій Конюшок із захопленням спостерігають. Вірастюк одразу зізнається. Я навіть певний в тому, що якби хтось з нас вийшов. На цю полосу перешкодно речі бомби дійшли до фінішу у другому етапі. Чотири команди у цій стафеті треба показати силу своїх м'язів. Коротше, квадратне нада катіть, а кругла нести. Давай, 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 давай. Такі завдання мали бути винятково для силачів. Проте добровольці і тут вправляються за плечима вага до 100 кілограмів. У такому темпі бійці змагаються вже півтори години. Легкі травми когось підводять ноги, когось руки, проте ніхто не здається. все-таки Так що побіла все одно за полком азов. Ті, хто повернувся з передової, кажуть, саме такі воїни їм і потрібні. Попри те, що азовці вивели із Широкиного, відступати далі з міста полк не збирається. Окрім фізичної підготовки, до війни новобранців готують і психологічно. Сюди люди приходять, які хочуть. Сюди ідіни приходять, а не знають, куди вони йдуть і що вони будуть робити. Нові сили це завжди добре. А ось це останній етап змагань, бої на паличах, саме зараз визначаться переможці. Виснажені учасники ледве тримаються на ногах. Декого приводять до тями. Вирішальний бій триває лише кілька хвилин. Свою перемогу чоловік присвячує дружині Олі. Це моя жінка, яка мені сина в сентябрі. І, канісна Україна, уже в понеділок усі хлопці поїдуть у зону АТО захищати батьківщину. Алгусініська Владислав Журенко ТСН, 1+1.